Через ракетний обстріл Р Ф по Дніпру двадцять четвертого серпня загинули тварини у клініці. Ветеринар Ігор Лашин розповідає, під час атаки знаходився неподалік. Щойно стихли обстріли, побіг до закладу. Через вибухову хвилю двері клініки заблокувало і їх не могли відчинити.
Лікар, який знаходився тут, наскільки міг, все, всю цю справу контролював. А, ось, намагався допомогти всім тваринкам, які а, якимось чином постраждали.
Щоб понимали, отак трухануло, типа.
Ветеринар розповідає, як тільки почались вибухи, всіх тварин перемістили до коридору. Втім, три тварини загинули одразу після атаки.
Тварини отримали психологічні травми. Взагалі, коти, собаки – це дуже стресові тварини. І у нас була кішечка, у якої були супутні захворювання, і вона, на жаль, від пережитого стресу померла через двадцять хвилин після вибухів. І дві собаки. У собак були супутні захворювання, які дають ускладнення на серце.
В стаціонарі клініки також тримають тварин, від яких відмовились власники. Ці дві собаки, каже головна лікарка клініки, врятувались, бо встигли забігти всередину будівлі.
Ми боялися, що вони знаходяться на дворі і не можуть зайти. Дуже сильно злякалася Маша, тому що вона взагалі тяжко переживає такі гучні звуки.
Наразі клініка продовжує працювати. Тваринам, які пережили стрес, надають медикаментозну допомогу. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.